А ми з вами рухаємося далі. Starknet складається з різних компонентів, кожен з яких виконує певні функції та пропонує різні можливості в екосистемі. І давайте дізнаємося про них. Тобто основні функції та можливості Starknet – ось тематика даного міні-відео. Отож, перше – це реєстр контрактів. Друге – це прувери. Третє – це секвенсори. Якщо хтось не знає, то це коли управляються виконанням і обробкою транзакції. Механізм Sharp, тобто перевіряй докази з нульовим розголошенням, що важливо для підтримки точності та цілісності виконаних контрактів. Наступне – це мова програмування Cairo. Про неї багато хто з вас чув. Тобто Starknet створений з використанням мови програмування Cairo, оптимізованої для криптографічної системи доказів ZK Stark, що дозволяє розробникам писати смарт-контракти. Наступне – це сховище і також Stargate і Nile. Ну, начебто все. Був радий бути для вас корисним і до нової зустрічі!